Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Росіяни продовжують замерзати та сидіти без світла. Черговий прорив дамби о 6 ранку на ГЕС Пороги. Уже сьома російська ГЕС за останній тиждень зазнає аварії. Всі вони відносно незначні, але тим не менше при повторних хлопках відновити їх уже буде нереально, що наштовхує на думку, а що ж там відбувається. Телеграм-канал «Топор Помсти» пише наступне. Годину тому каскадна нива ГЕС-3 почала неконтрольований скид води, вивели з ладу шлюз 1 і 2. Понад 7 сіл опинилися під водою. Кандалакшський залив змітає все на своєму шляху. Проводиться евакуація з машинного відділення, видніється дим. Резюмує телеграм-канал «Топор Помсти». Карма потихеньку наздоганяє своїх героїв через вибухи та удари на підстанціях, ГЕСах і ТЕЦах. Ситуація в комунальній сфері Росії стрімко погіршується. Люди залишаються без опалення. Вулиці затоплює окропом, тріскаються труби з електрикою, перебої, аварії на теплотрасах, машині. Ліквідувати все це не виходить. У комунікації старі, тримаються сильні морози. Уже відомо про кілька росіян, які замерзли на смерть. Вони зимували без тепла. Проблема забезпечення жителів російських міст теплом стрімко загострюється. Географія подій розширюється. Населення 19 регіонів РФ залишилося без опалення в сильні морози, як повідомляє видання «Сирена», і це лише через тиждень після початку 2024 року. У Новосибірську окропом затопило проспект. Кілька районів міста залишилися без тепла і води. Від аварії постраждали щонайменше 400 житлових будинків. У сусідній Омській області без світла взимку опинилися тисячі жителів. У Махачкалі незадоволені містяни вирішили перекрити дорогу, вимагали повернути електропостачання. Епіцентром подій залишається Підмосков'я. Там жителі вже 19 населених пунктів поскаржилися на проблеми з опаленням. Комунальний колапс у регіоні спровокувало настання холодів у квартирі. У нас 12 градусів. Погане дуже опалення. Топимося так. Зранку прокидаємося, вмикаємо газову плиту, розповіла росіянка. За тиждень після перших повідомлень жителів про відсутність тепла у квартирах посадовці Подольська розгорнули в місті польові кухні, але гарячої їжі не всіх не вистачає. Підмосков'я цього разу накрила прям потужно. Там зосереджена велика кількість цих проблем. Це прямо ось біля Москви. Трохи виїхав за МКАД і все почалося. У тебе немає тепла, перебої з електроенергією. Ти стоїш біля багаття і грієшся взимку у великій наддержаві, яка вирішила пограти в геополітику і знищувати сусідні держави, прокоментував журналіст Майкл Накі. Що таке масштабні аварії в комунальній сфері відчули на собі москвичі. В багатьох квартирах утворилися водоспади. Нас фактично продовжують вбивати холодом. Це якісь тортури і знищення населення за 100 кілометрів від Москви. Ми просто замерзаємо від холоду. У нас тут начебто немає бойових дій, але живемо ми як у блокадному Ленінграді, поскаржилися у відеозверненні росіянки. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.